Місто готується до повернення ТЕЦ з двадцятитрирічної оренди і забирати комплекс у своє управління. В зв'язку з цим на сесії Ради першого червня депутати затвердили низку рішень. Зокрема, звернулися до Кабміну щодо передачі Чернігівської ТЕЦ у державну власність.
Розуміючи, що борги за спожитий природний газ понад два мільярди гривень, і ми звертаємося до Кабінету міністрів розглянути питання. І в робочому варіанті наша пропозиція наступна. Ми готові спілкуватися на цю тему і обговорювати. Ми розділили, розділили це підприємство на дві частини і мережі залишили в місті, тому що це обслуговування, це розрахунки споживачів, і, а саму генерацію готові розглянути передачі її у державну власність.
Це один з варіантів, як можна рухатися далі в питанні боргів орендарки ТЕЦ фірми «Технова». Вони, за інформацією муніципалітету, складають дві цілих три десятих мільярди гривень. Згідно закону, можуть впасти на плечі громади і міського бюджету.
Я звернувся з листами до всіх державних органів правоохоронних, і до Д Б Р, і до прокуратури, і до інших. І позитивно відреагувала прокуратура. Вони поставили в план, здається, на третій квартал дві тисячі двадцять третього року проведення державного аудиту витрат Технови. І це дуже важливий буде документ, який стане для нас важливим і під час підписання актів по передачі це в комунальну власність майно громади.
Позицію, що місто не має платити боргів орендарів, під час візиту до Чернігова озвучив і міністр енергетики. За словами В О міського голови, з боку держави були певні спілкування щодо теми звернення. У будь-якому випадку створене муніципальне комунальне підприємство з двадцятого серпня, коли закінчиться договір оренди, готове забрати на баланс весь комплекс. І до питання, що найбільше турбує десятки тисяч чернігівців – подачу гарячої води. Оскільки керівник Технови не прийшов на звіт до депутатів, Ломако звернувся до присутніх в залі правоохоронців зреагувати.
На жаль, сьогодні на сесію заздалегідь був викликаний керівник, виконуючий обов'язки директора ТЕЦ Аркатов. Декілька разів ми листи писали, телефонували. Це було публічне рішення, яке проголосовано більшість депутатів. І це неповага до громади міста. Ну вони демонструють цю неповагу до громади міста тим, що не дають гарячу воду зараз. А не прийти на сесію зі звітом – це уникнення відповіді на питання, на які, очевидно, у них відповіді просто немає. Тому я публічно звертаюся до правоохоронних органів, підготовте, будь ласка, звернення. Я підпишу його з приводу ігнорування звіту, на який був публічно запрошений директор рішення міської ради, ігнорування запитань, які сто відсотків би були від депутатів, і невиконання своїх обов'язків щодо постачання гарячої води мешканцям нашого міста.
З приводу невиконання Техновою зобов'язань і ненадання чернігівцям гарячої води в міськраді вже зверталися до правоохоронців, зокрема Д Б Р. Технова ж спілкування веде заявами в інтернеті. Зокрема, там йдеться, що Технова не може забезпечувати містян гарячою водою, оскільки вони вважають, що договір припинений. Товариство не має права на використання обладнання єдиного майнового комплексу Чернігівська ТЕЦ.
Є діючий договір який заключений був у двотисячному році, і термін оренди в ньому чітко прописаний до серпня дві тисячі двадцять третього року. Тому думати собі в голові можна що завгодно, але дайте людям гарячу воду, займайтеся підприємством, а потім думайте. Тому у нас є велике прохання до всіх правоохоронних органів допомогти міській раді привести до тями орендаря, до тями просто, і зобов'язати його виконувати свої зобов'язання перед чернігівцями.
Ломако також закликав правоохоронців звернути увагу на орендарів ТЕЦ, адже страждають чернігівці. Оскільки, до прикладу, Ес Бе У приділяє багато уваги розслідуванню купівлі містом трансформатора на ТЕЦ замість знищеного росіянами, але Служба безпеки відкрила кримінальне провадження за статтями «Державна зрада» й «Диверсія». Але через орендарів ТЕЦ чернігівці вже котрий місяць без гарячої води. Реакції правоохоронців не видно, йшлося під час сесії.
Ми то передбачали, що так буде, але прийняли рішення чи з кримінальними справами, чи без світла і тепла, ми прийняли рішення відповідальне, з світлом і з теплом. Ми прийняли програму і придбали цей трансформатор, який на той момент був один в Україні. Його встановили за кошти державного бюджету обласна військова адміністрація, і він працює. І ми, в тому числі завдяки цьому, нормально, спокійно пройшли найскладніший для України опалювальний сезон.
Під час сесії депутати також проголосували за звернення до Кабміну з приводу відшкодування різниці в тарифах, адже держава взяла на себе це зобов'язання. Це важливо для комунальних підприємств, адже ці кошти вони могли би вкласти в підготовку, зокрема, мереж до зими тощо.